Котяра. Я йду в місто, а ти проводиш мене? Котяра така. Він недалеко проведе, буквально от сюди. Отут заскочить на забор і все. Отак от. <laughs> Це його стандартний маршрут. Вриваємося в район Вомеро. Покажу трошки вулиць. Тут нема багато архітектури. Це спальний район. В більшості все житлові будинки і такі всякі магазинчики. Попробую знайти дорогу на базар. Я не пам'ятаю її добре. Там мають бути вроді колони. Ага, так, все правильно. Зараз вже 11:10 чи 11:20. Я надіюся, що базар ще працює. Подивимося, які ціни там. По всіх вулицях стандартно стоять отак мопедики і припарковані машини. Вони повсюду, ці машини і мопеди. Це досить широкі вулиці, тому що це спальний район Вомеро. Він великий. Тут зручно, тут комфортно. Я був ще в двох районах. Ми їздили з мамою дивитися на всяку архітектуру, на церкви. То там вулиці набагато вужчі. Коли я побув приблизно хвилин 30 в тих інших районах, на тебе якось так все жорстко давить, прям давить і давить. А тут відчуваєш себе вільніше. Набагато. Все в машинах. Отак от парковки повсюду забиті, і навіть отакі бабулі гасають на мотиках. Оці бабулі років 80. Вона мотик навіть не може підняти, вона просить пацана, щоб він їй допоміг. Але все одно на ньому їздить. О, все, ура! Вриваємося на базар. Лимони 2,4 євро за кіло. Персики 1,4, сливки по євро. Такі яблука по 1,5 євро. Кабачки, помідори по євро. Перець євро. Такі помідори теж по євро. Кабачки, баклажани. Це вже базар закривається, вони вже помаленьку будуть збиратися. В першій годині тут вже нікого не буде. Це один єдиний базар на весь район Вомеро. Виноград по 1,5, апельсини по 2. Йдемо туди далі, там будуть продавати речі. Думаю, подивитися на шмотки набагато цікавіше. Чесник по 2. Така шоколадка 2500, ой, 2500, 2,5 євро. Такі по євро. Ну, приблизно так само, як в нас в Україні. Получається, що 30 гривень одна шоколадка. Навіть може трошки й дешевше. А тут продають різні цепочки таке. Теж можна купляти. Парк. Ми вже були тут з мамою. Сиділи там на лавочці. Тут можна футбольчик собі поганяти по кругу. А там баскетбольна площадка є. Таке дерево охеренне росте, правда? Невеликий парк.
Але щось в ньому приємно сидіти. Не знаю, є місця, які вроді нічим сильно не відрізняються один від одного, але в них не так приємно сидіти, як в цьому парку. Чесно, завідую цим пацанам, я би теж зараз порубав баскетбол. А тут ростуть пальми. Ну, я не знаю, чи це точно пальми, але вони прикольні. А навколо цього парку постійно бігають. Переходимо дорогу нагло, просто нагло. О, і пішов. Ну, тут продають такі різні браслети. Класно. Мені подобається. От різні такі всякі штучки можна чіпляти на руки, на ноги, на вуха, на що хочеш. У-у-у, який карманний годинник. А от і шмотки. От отаке от говно вартує 5 євро. І ці всі шмотки теж по 5 євро. В середньому таке взуття вартує 5, 6, 10 євро. Теж багато різних таких цепочок, браслетів всяких, бусин. Отакі платічка по 5, сорочки по 5, штани по 5. Дуже мало речей для чоловіків. В більшості все направлено на жіночий рід. Іменно жіночі шмотки. Купальник 10 євро. 300 гривень за купальник. О, тут продають теж косметику і окуляри. Різні прибори можна купити. Тут теж всякі такі браслети. Взуття по 5 євро. От всі капці по 5 євро. Поначіпати можна на себе стільки, що ходити аж тяжко буде. Трусіля по 3 євро, ліфони по 5.
Я маньяк, и я слежу за тобой.
Вони вартують по 2 євро. Я собі купив вчора кактус. Вообще, бляха, воно ще стрімніше, ніж на секонді в Україні. Такі тоненькі, напевно, на пляж, щоб не було жарко. Тут все направлено таке, в більшості на пляж, того що море 20 хвилин ходьби від району Вомеро, і всі люди ходять на море, їм більше нема куди піти. От різні шляпки, все, що хочеш, окуляри. Дуже-дуже багато хто продає окуляри. Кепки, гаманці. 6 євро за оцю от фігню. За такі сандалі десятку. Серйозно, за що? Дуже багато таких лавок, де продають овочі, фрукти. На рахунок харчування вони харчуються достатньо здорово. Вони в більшості всі свої гроші вкладають в харчування. Для них це є в пріоритеті. Морепродукти, овочі, фрукти. Через то вони і живуть по 80-90 років. 15 євро. Це, бля, 500 гривень. За що? Ну от і все, я обійшов весь цей базар. Це весь базар на цілий район Вомеро. 5 євро. Грецький горіх по 8. No, no, grazie.
Una telecamera.
Yeah.
Ciao.
<laughs> Бачите, як італійці реагують на камеру? Помахала в камеру, сказала чао. Це зовсім інші люди. Вони реагують нормально на камери, ну, на все. В них немає якогось такого: ого, що він мене знімає, для чого він це робить? Людина помахала, привіталася. В Україні, якби я так йшов з камерою, всі би дивилися на мене, вилуплялися і думали, він що, дебіл чи що, що він робить? Ти йдеш і говориш сам з собою, вони навіть не дивляться на тебе. В супермаркет будемо йти вже назад. Спочатку я хочу зайти в один такий дуже красивий парк. Шкода, я не взяв хліба, там можна кормити черепашок. Зараз по картах попробуємо знайти цей парк. Ми вже досить близько біля нього. Велике дякую Олесю за те, що він підсказав мені, що є такі як офлайн-карти. Так як в мене сім-карти нема і онлайн-карти мені недоступні, ну, бо в мене нема <laughs> інтернету. А от оце цей парк. Парко Floridiana. Прямо через два квартала наліво. Покажу вам цю 100-метрівку. От вона там вже закінчується. І отуда далі вона йде прямо і направо. Тут, напевно, одне з самих більших скупчень народу. Тут повсюди ресторанчики, різні магазини. Кинути копійки і кудись позвонити. Алло, алло, саха. В Тернополі таких вже нема, а були. Їх познімали. 79 за такий піджачок. А за такий костюм 229. Такі гольфи по 39, а взуття 59. Це вже достатньо, ну, крутий магазин. Там вважається, що це елітні шмотки.
What's up? Come sta?
Підкурювай, хлопче, та й слухай сюди. Усі ми є негри, усі ми жиди, бо так каже Джа. Джа Растафарай. Яй, яй.
Very beautiful. Fine, huh?
Thank you, thank you.
Oh, that's good.
Усе буде добре, каже Растафарай. Яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Кохайте негрів, кохайте міцно, кохайте. Ай-яй-яй-яй-яй.
Вхід в парк. Нарешті я його знайшов. Тут безплатний захід, не треба нічого платити, що дуже дивно. Мінус цього парка: тут дуже багато комарів, так як трошки закинули догляд за ним. Колись мама говорила, років так, не знаю, напевно, 8 тому в цьому парку було набагато більше всього відкритого і було менш все заросше. За ним доглядали, всі дерева кропили від комарів. А тепер трошки підзабили на нього, так як вхід то безплатний. Понту державі вкидувати на нього бабки просто так, щоб люди ходили і дивилися собі тут. Але дуже багато котів. От при вході вже є один котик.
Дивіться, яка тут поляна. А, красота. Такі дерева красиві. Вау. А це будинок, в якому жила одна дівчина. Весь цей будинок і весь цей парк збудував один чувак для своєї коханки. Коли та коханка померла, в неї не було ні дітей, ні родичів, нікого. І вона все заповіла державі. От туди йде стежка, і можна було йти і туди, вниз направо, і туди можна було йти. Але це все зараз позакривали, то що ніхто не має фінансів за цим дивитися. Парк став в 2 рази меншим. Котяра! Кс-кс-кс-кс. Привіт!
Котя.
Привіт! А це колодязь. Там багато монеток. Отак от. Ні, це 50. Easy. 50 центів. Отак от треба заробляти 15 гривень за 10 секунд. А ти чого такий кльовий? А це законно бути таким класним? І чорний прийшов. Вони всі хочуть ласки. Тут є такі карасики. Золоті рибки. Але красивий кіт, правда? Чорний-чорний. Офігенний котяра. А от цей басейн. Їх дуже багато. Ми з мамою приносили буханку хліба, і вони всі збігалися в одну кучу. Отакий от острівець. Вот. І як вам цей видок? Вражає, правда? Я так офігел був, коли перший раз його побачив. А ця лінія з камінь, я там плаваю, десь так посередині. Отут живуть багаті люди. У них не то, що красива хата, у них ще яке велике подвір'я. Ці люди приходять сюди, а я <laughs> знайшов от. Хтось віддвинув забор, сюди по стежці заходиш, проходиш пару метрів, той самий вид. І нікого нема. Йду в сторону дому. Там недалеко біля мого дому є супермаркет. Зайдемо туди, подивимося, які ціни.